Смотрите в рамку.
بچه کجایی؟
Пошла, пошла, пошла. Огонь, да? Огонь, мне очень нравится. Мне нравится, что верхняя. Я только его ждем, блядь, я пьяный, не снимаю, блядь. Пошла, пошла, пошла. Огонь, ничего, ничего, типа непонятно.
И больше оживляша мне, больше, больше. Они хорошо все делают, только прямо.
Тебе купоны нужны?
Да не, моя синяя куртка, паспорт там, блядь, паспорт был.
А де вона є?
Да у Кузнецова говорят, просто пока я проснулся позже всех, никто не признается, где моя куртка.
Бля. Може, блядь, зараз кредит оформляємо.
Наверняка.
Але головне, щоб оформляли на нове кіно, блядь, кредит.
Может, может я себе венгерский заведу, может, это повод.
Венгерський? Хороший, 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 хороший.
Угорский. Хороший, непоганий.
Непоганий пас.
Ну, не думаю. Да. Где? Это Андрей. Куртку мою видел? Да не видел, откуда я ее видел. Так, давайте, работай.
У кожного є свій підхід. Просто у Філіпа підхід який? Дивіться, от на мене, наприклад, якщо я, ну, працюю з акторами, так, то, наприклад, я якось намагаюсь передати їм якесь натхнення, тобто якоюсь свою енергію запалити їх. Він навпаки. Він кидає актора, але для того, щоб він сам визначився, що він хоче, куди він іде. Тобто він як документаліст підходить до праці з актором, він дивиться на людину просто і довіряє їй повністю.
Смотрит уже лучше. По финалу, да? Эльнур, что ты, что тебе не нравится, скажи. Ну не стесняйся, все должны говорить. Если что-то не нравится, просто акцент поставь.
Посмотрели и сейчас будете смотреть.
Хорошо, по машине ударил, попало, да, все, то, что нагрузка.
А это понятно.
<laughs> А что непонятно?
Ну давай туда давай, не надо. Поехал, поехал, поехал!
От як режисер, що мені дуже подобається, Філіп вміє слухати. Як людина, він не завжди вміє слухати. От як режисер, і в нього є оцей, при всьому его, яке є і у мене, і у тебе, і у нього, у когось воно сильніше, у когось менше. Але при всьому цьому він може забрати людей, яких він буде слухати, яких він зможе слухати. От З моєго досвіду мало таких режисерів, молодих, теж з ким я, знаєш, працював. Просто не обов'язково робити, як хтось скаже, не обов'язково. Да? Але вислухати, бо ти ж можеш знайти іменно те, що якби тобі потрібно. І він к цьому відкрит. Мені з ним було комфортно працювати, тому що ми ділились так ідеями, щоб ми, нам не було жадно. Це, це така рідкість, я не знаю, бо з іншими режисерами і людьми ти дуже опасаєшся вообще о чомусь розмовляти, бо типа, ми розуміли, що добре, ну ти зараз используєш в своєму фільмі, якщо завтра я буду знімати, тоді от, типа, я использую. І, і це не обов'язково, да, обсуждати даже. Вот саме для мене приємно було це. Во время съемки сейчас поймем, в какой момент бы закурить. Вот было бы хорошо. Сейчас пока просто изобразим.
Сейчас можно и не курить, да, потом в конце.
Да, просто изобразим, что сигарету вы достали, пепельницу подвинули.
В конце потом.
В какой момент? Ну вот так.
Так где-то вот еще а, под конец.
Да я думаю, в конце уже где-то. Да, да. Когда вы не могли повторити все спочатку, может быть, и закурил даже, вот так вот.
А в самом конце?
Да. Ну, так вы хотите один в кадре, посмотрим, где. Да, мне тоже просто сейчас по тексту, чтобы понять.
Я бы на паузе. Вот он ушел, он спросил свое, они между собой что-то разговаривают, и он закурил. Не?
Угу, угу. Ну, как бы.
Почали.
Я думаю, що Філіп взагалі людина дуже амбітна. До речі, для режисера це дуже важлива якість. Не знаю, яким він був на першому курсі, але я думаю, що для нього саме важливо було те, що от амбітність і самоствердження. Оце, мені здається, для Філіпа дуже важливий смисл його режисури. Я думаю, що кожний з його фільмів, які він творить, він творить, знову ж таки, для того, щоб ствердити, ствердити себе в очах публіки, в очах свого оточення і в очах критики. Я думаю, що це теж дуже, ну, якби, один з правильних шляхів, шляхів для режисури. Тому що якщо режисер не буде ставити перед собою таких амбітних завдань, то шлях його буде дуже таким посереднім.
Хтось розмовляє на кейтерингу. Почали.
Ну, Філіп дуже талановитий маніпулятор, але в хорошому, режисер завжди трохи маніпулятор, але в хорошому сенсі, знаєш, він має здатність е, знаходити також талановитих людей і в них отак потрошки розкручувати їх, розкручувати і брати щось від кожного, і потім це все комбінувати. Тобто він е, точно не з тих режисерів, які такі, от я це придумав і так воно і буде. Він дуже чує ідеї, і він шукає ідеї, він намагається надихнути людину на те, щоб та щось подумала, щось йому підказала. І він дає завжди зрозуміти тебе, е, що ти важлива частина процесу.
Это что такое?
Все, все, братья. Энергию взял.
Отряхните его чуть-чуть.
Все, ребят, приготовьтесь к репетиции. Все, пожалуйста, на исходные. Филипп, иди, наверное, наверх, да?
Да, я пойду наверх.
В траве лежал.
Кузнечик.
Землю нюхал.
Где-то в земле.
Землю нюхал. Дорогу.
Да нормально, как раз зафактурился, а то очень чистый был. Мне нравится.
Да, кстати.
Совсем чистый был. Витя, наручники. Две пары.
Я думаю, що в, в режисурі, а, на майданчику, наприклад, він дуже на інтуїції, так? Дуже інтуїтивно. Я пам'ятаю, коли а, він затримався, приїхав на зйомку трошки пізніше. Це була якась дуже велика сцена, багато людей, масовка і так далі. І коли він приїхав, так раз, два, три, і все почало працювати. Тобто він якось на інтуїції вміє це все організувати. Я ціную в ньому те, що він не робить якихось тривіальних речей. І це дуже класно, тому що я вважаю, що краще нічого не робити і зайняти цей час чимось іншим, ніж робити якісь дешеві тривіальні речі, розповідати якісь історії, які, ну, тобто, не мають ніякої цінності, ні зображальної, ні драматургічної і так далі.
بچه کجایی؟ میگم چند وقت خدمت
Є такий е, вислів, я вже не пам'ятаю, хто його сказав, що для режисера, типу, важливо зібрати команду талановитих геніальних людей і просто дивитися, як вони роблять його фільм. Філіп робить от ось майже те саме, майже те саме, тільки він збирає навколо себе людей, які йому цікаві, які, в яких він може щось спитати, якось проконсультуватися або просто
Но он, получается, последний сядет в машину уже и поедет, уже наберет скорость автобус, уже поедут эти шестеренки.
Конечно, вот то, что два белых «Жигуля» одинаковых, меня это тоже не очень. Ну, это чисто эти машины такого цвета, это
Ну ничего, даже прикольно.
что белые.
Это какие-то как служебные, на которых потом вот это они делают там операции какие-то.
Ну, будет знак милиции.
Наоборот. Да? Будешь клеить их?
А.
Супер.
И нормально, что, ну да, родственников посадили в служебные машины. Мать, там, эту женщину.
Меня не так устроило. Я подумал, это такие, знаешь, их машины, на которых нет никаких опознавательных знаков, но они принадлежат как бы эм вэ дэ.
Я тоже так думаю. Местным чувакам там.
Местным, да, в районное отделение, в районном отделении милиции. А?
Ну, это если была бы фотография, как Филипп показывал, где двадцать ментов в форме медсестров.
У нас тоже немало. У нас классно получается эти почетный караул, потом форма. Просто их надо всех правильно расставить. Это другие. Интересные тоже. Блин, у них стрижки даже лучше. Ну, хотя они такие между девяностыми и модными, но они такие волосатые, можно начесы сделать. Так. Так, давайте, что мы там еще проговариваем? Не останавливайтесь.